Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні молотим. Перший день нема дощу. Ні, брешу. Вчора не було після обіду. І було маленьке сонечко. Сьогодні сонечка нема, але молотити треба. Дуже гниє. Це сама перша ділянка, гектар, де я і сіяв перший, і валкував першу, а збираю вже третю. Дивіться, які, бачите, які. І дуже багато. Ну, ще позалишав де лучше, як казав Віталія Глушко, лучше з лучших оставив на семено. Ну і молотим. Сьогодні доб'ю зараз до краю. І на завтра, якщо удасться висушити сьогодні, бо сьогодні привезла дружина газ, то буду завтра це домолачувати і переходити на турку. Що з туркою, не знаю, навіть ще не пробував. Я на одному городі заїхав, я вам показував в попередніх відео туди назад. Вона зелена, що там робиться, гниє чи ні, не знаю. Е, насіння дрібне і таке, як недороднє. Ні, є й хороше. Но по, по, по порівнянні з прошлим роком, звісно, це дуже, дуже нехороше семечко. Ну, я так думаю, не знаю. Може, в кожного таке. Просто мало хто покаже і не знаю. Так, казали, чого не показує семечко. Дивіться, зараз покажу. Щас же ж, щас я так, щоб розсипати же половину, дивіться. А ну, ловіть момент. Надо було закрити, бачите. Сейчас я мішок підніму. Отаке семечко. Бачите? І гнилі попадаються. Ну, видать, лежить цілий. Укинув уже у бойні. Чую, чвак загерчав. Ну що йому зробиш? Не пригне же за ним. Багато оцього і семечко таке, бачите, багато як з кабачка. І носики ось обдирає, чого не знаю. Кстати, да, було таке історія, дивився там у каналах, некоторих на каналах, чи в каналах, що е, даже Коля розказував на мінімалках фермер, що їздив там до, до підписника і дерть меле. Ну це сьогодні у мене теж таке. Комбайн простояв три дні. Отут засохло. Я щось думаю, та я завтра поїду молотить і не обмив його. І просто попідсихало. І дивлюсь, там є каша, а тут сухе. Не пойму чого. Може семечко що чище того. Ну, будемо мить, побачимо. Оце зараз наколачу вже де десять, дванадцять, чотирнадцять мішків на молочу. Молочу сам. Хтось писав там за чотири часа три мішка. Ні, я, дивіться, зараз пів первої. А я молочу десь Зараз десь з пів, з пів восьмої, може з семи. Оце, ну я й сам і кидаю, переїжджаю, бачите, нема нікого рядом, ще й сам і знімаю. Е, бо казали, що не показав насіння. Ну, показав. Е, грязне ні, я думаю, що грязне. Бо я знаю, показують некоторі хлопці, що у них з-під комбайна чистіше, вони не миють. Ну і слава Богу, що в них такі комбайни. І я такі хочу. У цьому комбайні одна проблема, я думаю, що знизу немає труби сепарації, там де шнек гоне. Туди треба було поставити теж мотильки, такі як тут, і трубу сепарації. І хто каже там, та воно підкида, забива реше, бойню, это, як воно називається, забув ці, ну, пруточки. Та нічого там не забива, там і так забиває без цього. Може, так якесь би і назад би викинуло. А то оті, бачите, ото жмихи, ото з-під бадилки попадається, бо тут погано він поотбивався. Я його трошки рановато згорнув. Чого рановато згорнув? Пішли холода і пішли перші приморозки. Я думаю, якщо я зараз не згорну, йому буде гаплик. Ну, почти так і вийшло. Щось я сразу кинувся на фермі молотити сорок соток. Тоді там в промежуточному городі сорок соток. Тут уже я змолотив, ну, считайте, там п'ятдесят, ну сорок. І тут десь тридцять. І осталося, ну, осталось завтра, на завтра раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Ще отсюда откачую трошки на посівмат. Не знаю, що з нього вийде. Думаю, не буду я вручну його бити. Хоча непогано було б перевезти додому, порізати вручну, вибрати, і ще би свиням би гарбуз був. Але це дуже довго і, мабуть, вже холодно. Сьогодні було три градуса плюс. Ну, далі покажу. Ну що, на базі укинув я сюди чотири мішка. Така балія. Ну як балія, кубова бочка, знаєте, да? Обрізав, зятьок дав, каже, обрізай, пользуйся. Ну, бачите, скільки. Саме чудне, знаєте, в чому прикол, що отут гарне семечко, повне, а е, під верх сплива пусте. А. Повне, хороше, вкусне семечко. Не пом... Ну, якщо недородне, но якщо повне. Зараз не буду кидати на стелажі. Зараз прямо отсюда у відро і буду набирати у ці ж самі мішки, а потім відвезу на сушку, щоб вона ніч. Я її хорошо прогрію. Ну, я хорошо, у мене більше, а, скільки ж? шістдесят два градуси саме більше накочегарював. На сітки. І хорошо прогрію, потім на ніч на вентиляцію. Буде вентилятор постійно дуть, а пушка виключена. А потім Е, зранку буду сушити. Ну, побачимо, як воно. Я як сушу? Час сушу, потім помішав, підірвав отой корж, розм'яв його. Потім опять час сушу, кожних п'ятнадцять минут провітрюю. Ну, може, в цьому є і мінус е, сушки у хаті, бо я теж вже свої слова колись казав, що, а видать, може, треба забрати їх назад. Ці слова, бо не все так просто. Все думаєш, та я самий умніший, моє саме лучше. Мабуть, ні. Може, може не саме лучше. І це треба помити, бо та я то думаю, завтра їхати молотить, ну хто зна. Є керхер, але зараз світла нема. Зараз на генераторі качаємо воду. Ну, завів генератор. Дніпро у нас сімерочка. Що хочу сказати по генератору, що е, отой двох, ну трьох, якби, трьохкіловатний едон, що на фермі, да, то він на тому. Він е, заводиться краще, бо там е, профрезерована голова. Чи буду я на Дніпроемі фрезерувати, не знаю. Так що зараз на генератори качаємо. Ну, така, бачите, чіпси, багато чи мало, хто зна. Сімечко таке непогане. Но є і попадалось, видать, бачите, таке воно чорне ось. Не знаю, що воно таке. Де воно фокусуйся. Ну, таке, видать, воно і сем, і кашка в ньому є, ну якесь таке. Ну, сьогодні якось мало цієї ботви на, налетіло. Все, зараз будемо. Буду його мить, полоскати зразу в мішки і вечором на сушку. Бо треба за ці два дня убрати болга... эту, українку. Потім будемо переходити до, до турки. Е, дивився, та хлопці розказують, що типа турка, да, моя турка, не так боїться, боїться морозу. І ще замітив останнє, як мішок знімав, то таке, знаєте, як носики, бачите, терті. Де воно? Не можу сказати, фокусується ж не бачу. Ну, коротше, носик такий, як перетертий на тертушку. Так, я мию, а потім включуся вже в сушки. Так, що хочу сказати по сушки, добавлю. Е, дружина сьогодні собирала, там було. Ой, скільки ж там було, по-моєму, чи дев'ять, чи, Чи дев'ять, чи дев'ять, вісім, чи десять мішків. Ну, таких із-під корма, цвітних отих, з-під... То получилось сто двадцять кілограм сухого насіння. Багато мало хто знає. Це моя сушка, суше, ну, сто двадцять, може сто тридцять насушить. Да, може і сто п'ятдесят, але неудобно мішати. Бо там борта п'ятнадцять сантиметрів. Сушка метр на шість, бо часто запитують. Так, ну ось ми на, шу... на сушці. Засипаю сюди десять мішків, получається десять по два відра, двадцять відер. десять по два відра, да, двадцять відер. двадцятилітрових. Дивіться, зараз п'ятдесят шість вологість, тридцять на внизу. Це тільки включив я буквально п'ять минут. Отака чіпса. Ну, є чіпса е, присутня. Але наскільки її багато чи мало, ну, желательно, щоб її взагалі не було. Ото було б і не мить, бо я поки помив, думав, що і руки відморозу. Ще є такий бур'янець. Так, тепер оце, дивіться, зараз шістнадцять десять, значить я десь включив шістнадцять нуль п'ять. У сімнадцять я перший раз підірву його, подивлюсь як, або бувало, що я й два часа не, не трогав. Ну, края при, отут края присихають швидше. Хтось мені писав вчора в коментарі запитання таке, чому е, біля отут в началі пушки сантиметрів п'ятдесят не гріє? Тому що, дивіться, як я ставлю пушку трошки під кутом, воно там зараз оце просто дуже розкручує, відбиває плам'я. Тобто отут отак у мене, коли повний балон, то сохне швидше, ніж все. А коли вже трошки температура менша, то вже і тут не сохне. Дивлюся, багато хто суше на вулиці. Ну, може і на вулиці хорошо, бо я казав вначалі, що та в хаті саме лучше, але треба, тут така опер, що треба включати витяжку періодично. І в мене воно туди, я виходжу з тої сторони за хату, дивлюся, а воно такий дим, пар, як у парілки. Все, я розумію, що треба е, включити витяжку, хай витягне влагу. Можна поставити на, е, як він називається, на дімер, у мене є він. Але тоді мотор гріється там. Отаке все одне за одним тяне. Ну нічого. Осталося ще на раз піти болгарочки перемолоть, промить. А на другий рік взагалі планую, е, може і сушарку даже круглу, але там проблема в редукторі. Як, проблема нема, але це дорого. Де ж шукати, треба їхати по черметах. А ті, що купити е, государственний редуктор і щоб була один оборот в хвилину, ну це може і мало, я не знаю, скільки там положено, скільки люди як підбирають. Але ще є друга задумка. То двадцять п'ять тисяч стоїть такий редуктор. О, чотири оборота в хвилину, у мину, да, в хвилину. Бо я кажу, ну не знаю я скільки там, він мене запитував, цей менеджер, скільки потрібно оборотів вам. Я кажу, не знаю, може од-, один раз в минуту, щоб воно про-, промос... Ну, хорошо б ще було щас, щас, із частотником. Бо дивлюсь, там аматор десь крутиться біля, е, біля того, хто там робить ці сушки круглі. Ну, вони мають метра три в діаметрі. А я планував такий, щоб два метри, щоб воно заходило ось сюди в пройом. Ну, бачиш, щоб їх тут поставити дві штуки. Але, думаю, якщо вже таку сушку робиш, таку три там, я знаю скільки має, мають метрів три вона в діаметрі, то треба вже будувати якесь накриття, приміщення, бо тут теж, бачите, накладка за накладкою. Вроді в хаті все хорошо, але треба, забираю площадь, яка поло-, полезна була б для птиці. Дивіться вже, скільки чіпси накидав. І ще ж там вибирав, коли мив. Вали, звісно, чіпси багато в комбайні. Ну, я дивлюся, м, багато хто показує чіпси. Це коли бабушки сидять там вручну вибирають, тоді може чіпси менше. Або миють. Знаєте, коли є люди, сім'я здорова, чоловік п'ять-шість кожен взяв і грається у тому, у ситі. А тут особо ніколи, ніколи гратися з цим. Думаєш, давай бігом-бігом. Побачимо, яка буде ціна у бабушки і у нас. Може, бабушка більше заробить, чим ми, бо буде чистіше. Ще й попадається, а я викинув таке чорне, як водянисте. Все, тепер оце воно лежить. Е, в сімнадцять годин я прийду сюди. Ну, не прийду, я тут і буду. Давай. Все. Все, затроїв. Бачите, як пар видимає вентилятор той. Ну тут, понятно, волога дуже, бачите, зразу запотіло і все. Хочу вам показати, скільки вигоріло газу за чотири години. Дивіться, отсюда до сюди. Там замерз і отак було, приїхало, наверно, в балоні. Якщо поділити, то десь, ну, ще на два, на, на десь на вісім годин должно получиться. Але воно як буде вбавлятися, то буде і поток газу менший. Так, наступний день. дев'ять годин. Цей дує вентилятор. Дивіться, волога сорок. На сітки сорок п'ять. Що, почти таке вже курить. Е, значить, учора вечором виключив. Дивіться.
Ну, якщо розгребти, бачите. Я тоді отак досточки раз. Все загладив. Я ще буду сушити його час і поїду знову молотити шість рядків. В очі летить, одів маску, но в очі летить. І кожен вечір капаю очі, тому що оця, оця хрень, яка на дуже в очі пече тоді. Уже почти чіпси й немає, бачите? Де-не-де проскак, ще сировата. Тепер зараз дивіться, оце участок, оце отсюда, отут отак трошки як хуже прогрівається. Хто зна чого. А так все нормально. Що, друзі, може хто скаже, які це легкі гроші? Дивіться, йде дощ. Мокрий. А молотить треба, бо намолотив три мішка і не додому, і не на мойку, і не на сушку, нікуди. Треба домолачувати цих чотири рядочки. Ну нічого. Гроші люблять роботящих.